До 12 збільшилася кількість постраждалих внаслідок ранкової масованої ракетної атаки на Україну. Шестеро у Запоріжжі. Там росіяни влучили в інфраструктурний об'єкт, пошкоджені довколишні будинки та школа, кажуть в міськраді. Є влучання і в об'єкт інфраструктури у передмісті Дніпра. Внаслідок падіння уламків збитої ракети на Хмельниччині загорівся приватний будинок, постраждали троє людей, кажуть в обласній військовій адміністрації. Ще троє постраждалих у Львові. Їхньому життю загрози немає, повідомляє міський голова Андрій Садовий. Від уламків збитих російських ракет пошкоджено 18 житлових будинків. Крім того, пошкоджені дві школи та дитсадок. Комунальникам доведеться вставити понад 400 вікон. Масштаб руйнівної потужності зброї, яка зранку летіла на Україну, видно на наступному відео. Це вирва від збитої нашими силами ППО російської ракети у селі Буда-Бабинецька Бучанського району на Київщині. Загалом по області там пошкоджено 7 приватних будинків та кілька господарських споруд. Найбільше постраждала Буча. Там уламки ракет вибили вікна та посікли дахи 5 осель. Жертв немає.
О 9 годині обов'язково кожну садибу відвідає наша комісія, яка працює над ушкодженнями, обраховує збитки і оперативно будемо намагатися надати допомогу кожному громадянину, який зазнав, помешкання якого зазнало руйнації.